Вітаю вас, друзі! Сьогоднішнє відео буде коротеньким, але корисним для огородників. Показую вам квасолю на своїй грядці. Ось така квасоля. І хочу сказати, що вона посаджена двадцять восьмого червня. двадцять восьмого червня вона посаджена, і ось вона в такому стані. Це вже, скажімо, другий урожай. Я сажав і в початку липня, і до середини липня ще можна сажати квасолю. Якщо у вас є місце, ви зібрали цибулю, чеснок чи, можливо, ранню картоплю, можете сміливо сажати хороші сорти квасолі, квасолі кущової, і вона до осені вам ще буде родити. Ось, подивіться, вона вже має стручки. Сьогодні у нас тридцяте серпня, тобто це вона виросла за два місяці. За два місяці, ось бачите, вже починає присихати листя. Ось такий стан моєї квасолі. Якщо вона не доспіє повністю до пізньої осені, то зеленою точно ви можете її сміливо зривати. Ось так, дорогі друзі. Тому квасоля гарна культура, її можна в наших краях збирати і два урожаї. Ось так. Дорогі друзі, гарних усім урожаїв.